На місяць понад мільйон гривень заробітку. У Кривому Розі викрили підпільний кол-центр, працівники якого виманювали кошти під виглядом букмекерських ставок. 40 операторів спілкувалися із громадянами країни, схиляючи їх до участі в азартних іграх та обіцяючи великі відсоткові прибутки на фейкових інтернет-платформах. Проте після отримання коштів від жертв припиняли спілкування. Наразі затримано сім організаторів та активних учасників. Працівники УСБУ Дніпропетровської області спільно з Нацполіцією провели обшуки у офісі та помешканнях фігурантів.
Виявлено мобільні телефони та комп'ютери з доказами незаконної діяльності, банківські картки, на які гравці надсилали кошти, готівку, одержану злочинним шляхом. Наразі трьом організаторам та чотирьом їхнім спільникам повідомлено про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми.